Дякую, дуже хороше питання. Треба розібратися з тим месом, який твориться навколо цієї ситуації. Я не бачив цих коментарів, про які ви сказали. Мої знання в кримінальному праві дають право говорити про однозначність обставин закінчення строків притягнення до кримінальної відповідальності. Так визначено кодексом, і це стосується тяжких злочинів, тяжких, тобто за яких максимальне покарання визначено Кримінальним кодексом десять років позбавлення волі. Очевидно, що всі ті злочини, які були менш тяжкими, а величезна кількість підозрюваних і обвинувачених саме за статтями, повторюю, більша чи переважна кількість обвинувачених за статтями меншої тяжкості. Зокрема, це весь масив незаконного притягнення до криміна... до адміністративної відповідальності Автомайдану, епізод учасників Автомайдану, я так такими побутовими термінами буду говорити, якщо не, не зрозуміло про що я, да, багато забули вже про ці події, на жаль. Але ці терміни збігли значно раніше. І є випадки е, звільнення від кримінальної відповідальності, бо більше є випадки, коли такі особи, стосовно яких відбувалися ці е, кримінальні провадження, включно в суді, вони звільнені від кримінальної відповідальності судом. І є випадки, коли одна із осіб звернулася до суду і стягнула, оскільки була виправдана, е, стягнула збитки, завдані таким кримінальним провадженням з нас з вами в розмірі, там, здається, трьохсот тисяч. Тому говорити про якісь гіпотетично, що може збігти чи не може збігти, це очевидний факт, який зрозумілий будь-якій людині, яка знайома з кримінальним законодавством. Я хочу акцентувати увагу ще на чому. Зараз прокурор Донський Олексій, так правильно звучить його прізвище, озвучив і сконцентрував увагу на шістдесяти провадженнях, кримінальних провадженнях з шістдесяти осіб, стосовно які вчинили, на думку правоохоронних органів прокуратури, тяжкі злочини, але це не вичерпується цим переліком. Збігають строки усіх кримінальних провадженнях по Майдану. Ну, про якусь ймовірну тривалість розслідування за межами цих строків однозначно визначено можна говорити тільки у кримінальних провадженнях, де обвинувачення просить або інкримінує, правильно сказати, статті, які передбачають довічне ув'язнення.
Таких, порівнюючи з іншим масивом злочинів, значно менше. Ось тут можна говорити, що є ще час якийсь, в іншому ситуація не просто критична, вона вже програна. Тобто головний меседж, який треба зрозуміти, який, напевно, неправильно розуміється з текстів, озвучених Олексієм, це те, що це вже є фактом.
Дякую, що роз'яснили, пане Віталію.
Так, пане Віталію, ну і хотів би вас розпитати про порушення, можливо, додаткових кримінальних справ, зокрема і щодо організаторів масових вбивств на Майдані. Як рухається слідство в цьому напрямку?
Я хочу наголосити теж такий наратив щодо зараз всі питають, зокрема от до мене телефонують журналісти, і дуже це мене турбує. Запитання стоїть, чому не розслідували справи Майдану? Це дуже неправильний наратив, його треба уникати. Справи Майдану по ключовим епізодам, кримінальні провадження, в тому числі по організаторам, вони завершені доволі давно. Деякі справи передані до суду у п'ятнадцятому-шістнадцятому році. І з того пору триває те, що називається судове провадження у цих справах, якщо це так можна назвати. Очевидно, ці судові провадження не відповідають базовим вимогам, ключовим вимогам процесуального законодавства кримінального, і саме ці порушення, допущені судами, умисно, на мою думку, порушені, призвели до того, що ми маємо зараз, і ще більше будуть мати ті негативні наслідки, про які я говорив спочатку.
Пане Віталію, тут уточнення. Якщо можете приблизно у відсотковому відношенні нам сказати, от скільки за дев'ять років справ Майдану завершено, є вироки суду, вже навіть не важливо, там виправдання, чи там в'язниця, чи що там, чи заочне, чи не заочне, а скільки от цих, про які ми з вами вище говорили, які вже все, факт є, що вони будуть закриті, тому що строки давності завершуються.
Я зразу наперед вибачаюсь, я не буду відповідати на це питання з наступних причин. Є такий вислів, що є правда, неправда і є статистика. Статистика в даному випадку, вона озвучується Офісом прокурорів, озвучувалась кожен рік на брифінгах Горбатюком Сергієм, якщо хтось пам'ятає, хто це такий, це завдяки цій людині ми маємо ці результати, які ми маємо. І це треба пам'ятати, особливо в цей день, і згадувати про тих, хто це зробили. Тому ця статистика, вона відводить.
Ну добре, негативний цей результат, чи він позитивний, на вашу думку?
Немає, немає ніякого результату. Є результат наступний. Все те, що було здобуто на стадії досудового розслідування, успішно знищено гнилою судовою системою України. Все. Оце треба пам'ятати і згадувати хоча б раз на рік е, в цей день.